Гонорар з того часу вже наскільки підвищився?
Ой, ти знаєш,
Ну давай так, в іксах просто. Давай в іксах, не будемо лякати цифрами людей.
ну він е, з того моменту може підвищився там в три рази, але дивлячись, як у нас там з доларом вся історія, в гривнях він там може виріс в три рази, там, може там трошки більше.
Скажи, а ти викручуєш взагалі, якщо тобі треба гонорар, ти все ж таки суворий з продюсерами?
А в мене агент є.
Ні, ну вона ж все одно з тобою радиться. Ну, Андрій, давай не будемо дурити глядачів.
Так, так, вона зі мною, вона зі мною радиться, вона зі мною радиться.
Ну вона ж, звісно, тобі каже. Ти можеш сказати, ну буду, ну не буду, ну не хочу.
Ні, я можу, можу, можу написати, підтисни ще трошки. От почекай, почекай.
Ну можеш все-таки, можеш.
Ну, можу.
На театральну зарплату можна прожити взагалі?
М. Ні, ну це важко, дуже важко. Нас преміями тут, слава Богу, там не обділяють. Леся нас за якісь там прем'єри за все завжди винагороджує. Але ж вони не завжди є і... Ну, це, ні, це важко.
Треба зніматися.